Наваріть куті мені, мамо, покладіть її під образами, заспівайте колядки сумні. Нехай свічечка плаче сльозами. Я сьогодні повернусь до нас в дім, білим янголом сяду до столу. Ніч різдвяну Господь нам усім дозволяє летіти додому. Плачуть дзвони у храмах святих, і вітання різдвяне лунає. У молитві згадайте усіх, хто на небі Різдво зустрічає. Куті з медом мені наваріть і поставте на стіл з рушниками. Не покину ніколи цей світ, поки я живу в пам'яті мами. Невесело у вас коляда, бо живого мене не зустріли. В Україні скрізь сльози і біда, сіють сльози, біди, гріхи і могили. Став святвечір без мене сумним, зима плаче дощем за синами. Повернусь білим янголом в дім, залишіть на столі кутю, мамо.